Наталка, ти нас чуєш?
Чую, наскільки бачу.
О, то ти скайпом. Ми тебе ще й бачимо.
Так, я так.
Ну, тобі добре, там кондиціонер є.
В цьому випадку, ну,
Я маю на увазі, що у нас в студії немає кондиціонеру.
цього разу так, тільки я ще не роздивилася на місці, ми працювали цілий день. Я думаю, що розказувати про ситуацію в Маріуполі і в околицях. Отож, звісно, місто все ж таки, хоча й готується до якихось подій, тут така, я вже говорила, паніка, вона спала, але все одно ми спілкувалися щойно з людьми і волонтерами, добровольцями, які все-таки далі будують, фортифікують укріплення за містом, зокрема з того боку, де є Російська Федерація, і, ну, тобто з боку російського кордону. Там само, і, до речі, це дуже різні люди, це там були і лікарі, і працівники заводу, і будівельники, і пенсіонери, і от вони виїжджають такими бригадами, допомагають копати окопи. Але це тільки одна з частинок того, що, звісно, робиться в місті, тому що все ж таки от була ця названа така трошечки, можливо, можна сказати, панікерська інформація про те, що дали там якісь 5 днів для українських військових, щоб здатися, але так розуміють, до цих термінів ставляться дуже умовно. Звісно, місто укріплюють. Але ми так само сьогодні були і в Волновасі. Це містечко на середині дороги між Донецьком і Маріуполем. І там, що важливо сказати, що принаймні там є українська влада, там справді жовто-блакитні прапори, і там немає сепаратистів. Постійно є така інформаційна кампанія. Зранку говорять, що в Волновасі стріляли, виявляється, що не стріляли. Говорять, що про взяття різних інших поселень, але це, тобто, дуже обережно потрібно бути з такою інформацією. От, ну, водночас є такий трошки брак уваги, ну, не можна сказати, що брак уваги. Якщо просто проїхати, можна зрозуміти, що ніби нічого не відбувається, тобто якоїсь там агітаційної роботи серед населення, як їм поводитися в разі, якщо там займуть місто сепаратисти чи не займуть місто, чи будуть якісь дії, цього немає. Так само ми з'ясовували, от були проголошені повідомлення про те, що ще й таке містечко, як Новотроїцьке, було взято сепаратистами, але люди місцеві туди телефонували і говорили, що ніби все так само досі там. А чому важливі ці міста? Це важливий переїзд, там є, курсують потяги через нього, Донбас, Донецьк, Київ і Донецьк, Львів. Так само, ну і, до речі, варто згадати ще зараз, що досі в цій ситуації, яка є, от, наприклад, ті самі Волновасі, ніби немає бойових дій, а вже 3 місяці перебої з водою, і вже майже місяць немає взагалі будь-якої води, і люди вже до цього звикли, якось зорганізовують підвоз води, але це стало їхньою буденністю. Хоча поки є така певна тривога, як приближається, що там до цих територій приближається там лінія фронту, але там дуже складно орієнтуватися, особливо місцевим людям, в тій інформації, коли це якась інформаційна кампанія на залякування, чи коли справді потрібно готуватися. Я також скажу, що, ну, якщо є можливість там розповісти саме про ситуацію в районі, це один з найбільших районів в Донецькій області. Там все ж таки є 3 населених пункти, де справді ведуться обстріли, там доправляють поранених, тому ситуація там зараз дуже багато уваги переключено до Маріуполя, звісно, не дарма, але і там всі ці там певні бойові дії продовжуються, які зачіпають долю людей. Також знаємо, що на блокпостах все ж таки не зовсім спокійно. Була інформація про спробу атак українських блокпостів, але це не якісь там російські війська, танки чи щось таке. Це окремі такі вночі зазвичай наступи чи то обстріли. Тому найгірше, звісно, і найскладніше це військовим. Хоча я теж скажу, що все ж таки...
Наталка, дуже цікаво. А скажи, будь ласка, можна спитати тебе, ось ти мене чуєш?
Та тебе слухаю, так.
Круто. Слухай, диви, а ти можеш розповісти, що відбувається зараз в місті, описати картинку? Чи є їжа, чи є вода, як себе почувають люди, чи правда ж там окопались навколо міста?
Ну так, в місті, якщо так спочатку дивитися поглядом, ніби і нічого не змінилося. Людей небагато, хоча насправді в Маріуполь приїжджало багато переселенців з Донецька і взагалі за регіону. Так, центр міста, от така річ, що центр міста, люди гуляють, люди сидять в парках, а на околицях відбувається інша історія, тому що справді окопуються. Але територія велика, тому там не можна сказати, що це така картина, ніби як китайський мур, це там не якась така фортифікація. Щодо їжі, пояснили сьогодні цікаво про те, що в деякі мережі супермаркетів вони справді вивозили або не завозили товар. І тому, коли зайти в місто, можна, тобто великий супермаркет, можна побачити, що мало продуктів, це трошечки, от люди поскаржилися, що саме така діяльність торгових мереж трошки нагнітала паніку, тому що коли полиці порожні, тоді люди думають, що щось не так. І от, здається, був момент, особливо на цих вихідних, на минулих, коли от була певна, коли там деякі компанії почали вивозити продукти, бо справді боялися штурму. Зараз ніби це нормалізується, вода, світло є, і також є інформація про те, що укріплюють саме бомбосховища. Ну як укріплюють? Все-таки люди займаються, готуються.
Про всяк випадок там пишуть, де вони є, вони на будинках позначено великими літерами, де це бомбосховище, там ніби світло встановлюють, це все люди самі зорганізовують. Звісно, багато там, ну, прапорів і якоїсь української символіки, але я теж скажу, що багато хто просить донести таку думку, що різні є погляди, що є там і от такі, як сказати, люди, які, можливо, не змінили особливо свою точку зору, ще якось лояльні до Росії, це звичайно через якісь соціальні проблеми, тому багато є невидимих ознак. Але на перший погляд можна сказати, що життя нормальне, хоча ввечері справді менше їздять на автомобілях, і також після там 7-8 вечора тим, хто збирається їхати в Маріуполь, збирається їхати з цього міста, варто знати, що блокпости закриті, вони суворо охороняються, і тому там той, хто запізнився, треба буде там можливо, буде складно пройти, тому повертатися і приїжджати в місто краще за світло.
Угу. Дякую тобі дуже. Я нагадаю, що Наталка в нас зараз знаходиться в місті Маріуполь.